Всім привіт, любі друзі! Дивіться, яке блюдо смачнюще я сьогодні приготувала. Я обожнюю тушковану капусту з чорносливом та реберцями. Ось як вона виглядає. Гаряча, ще тільки-тільки зняла з вогню. Хто хоче, хто любить таке саме, як я, блюдо приготувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Тушкувати я буду не всю головку, десь половину. І треба одна цибулинка, одна морквина, реберця. І я ще дуже люблю, та, звісно, це на любителя, це чорнослив. Я його замочила у воді, десь півгодинки в теплій воді він помок, потім гарно-гарно його десь 3-4 рази в водиці промила. Він гарно відстає в мене від кісточки, цей чорнослив. І я ще хочу додати чорнослив в свою тушковану капусту з реберцями. І так починаємо. Я почну перше різати овочі. Значить, моркву я буду натирати просто на крупній тертушці. Отодвигаю поки свою капустинку, натираємо моркву. Моркву підготували, потерли. Тепер ріжемо цибульку. Я буду дуже-дуже міленько різати, але можна хто як хоче. Бо в моїй сім'ї тільки я обожнюю тушковану капусту. І ріжемо просто міленько отак. Цибульку порізали. Я її зразу відправляю до натертої моркви. Так. І тепер прийшла черга. Так як я буду тушкувати з реберцями, то я буду нарізати реберця. Хоча дуже обожнюю цю капусту з грибочками. Значить, реберця я вимочила в холодній воді, потім зняла з ребра з внутрішньої сторони оцю плівочку. Я її знімаю зразу, коли купую це ребро, тако пальчиком піддіваю і так цю плівочку знімаю. Все. І реберця тепер нарізаємо. Звісно, це дуже багато мені буде для капусти. Я тільки частину я просто не буду вже заморажувати, я зварю борщ. І так буду нарізати такими невеличкими шматочками реберце. Ось так, бачите, нарізаю.
Ви знаєте, що у кожного ребра в кінці є таке без кісточок, ось таке м'яско. Я його обожнюю, воно дуже м'якеньке. Я його обов'язково в першу чергу кину, бо ми зараз будемо відправлятися до плити. І я зараз в першу чергу почну смажити м'яско. Я буду тушкувати це блюдо у казані, чи можна сказати так, навіть сковорідкам вок. Ставлю на плиту, добре розігріваю свій казанчик. В казан наливаю десь 1-2 столові ложечки олії. І в мене є домашнє вершкове масло. Ми самі робили, ми брали вершки і самі взбивали. От я шматочок грамів, може, 30 додаю. Мені так смачніше, подобається більше. І тепер оце м'ясо, що ми нарізали, я викладаю в казан. І обсмажувати буду просто до гарної скориночки. Вже шкварчить. М'яско перемішуємо. Вже починає гарно шкварчити. І ось так обсмажуємо його. А поки наше м'яско шкварчить, обсмажується, так як я вже казала, що мені достатньо буде пів качанчика, пів головки цієї капусти, просто трем, кому як звично може різати, шаткувати, якби. А в мене є така маленька шатківниця, і я на ній отак от буду шаткувати свою капусту. Капуста ось наша так порізана. Відправляємося до плити, дивимося, як там наше м'ясо. М'ясо наше вже підзолотилося. Тепер цибулю з морквою висипаю до м'яса. І все це разом хай смажиться. Хвилин 5-7 обсмажиться і будемо засипати капусту. Бачите, морква вже трошки починає втушковуватися. Хто любить, на цьому етапі, коли ми зараз будемо приправляти це все, заправляти сіллю, перчиком, на цьому етапі можна додати томатний соус чи пасту, якщо ви любите, десь столову ложечку. Я не буду, я так не люблю. Я капусту тушкую взагалі без томату. Значить, що я буду додавати? 2 лаврових листочка. Ось у мене є такий гарний букет. Моя підписчиця прислала з Карпат.
Так, тепер мелений чорний перчик десь кину приблизно в ребра, пів чайної ложечки, отак. Бо ребра ж також повинні бути смачні. А от чайну ложечку приправу кину до м'яса. Можна кинути приправу до ребер, до шашлика, тобто то, що ви любите. І десь чайну ложечку солі. Це я кидаю в ребра наші. Ну, якщо ви кидаєте томатну пасту, то зразу же хоча б чайну ложечку або чайну ложечку без верху кидаємо цукру. Якщо ви додаєте томат, то цукор обов'язково. І ось в мене чорнослив, я його весь викидаю. Тут у мене десь, звичайні дві жменьки чорнослива. Оце все я викидаю сюди. Тепер гарненько це все перемішую. Чорнослив, ребра з овочами. Ось так виглядає наші овочі з реберцями. Тепер, якщо у вас трошки м'ясо, бачите, що жорстковате, значить дивіться, що зробіть. На цьому етапі додайте, от я хочу з чайника прямо додати, десь приблизно мілілітрів 100, не більше водички. Додали. Закриваємо кришечкою і десь хвилин 30 дайте йому протушкуватися. Якщо у вас курочка, то не треба цю процедуру робити, вона протушкується разом з капустою. Ну, так як у мене реберця свинячі, хай м'яско лишніх півгодини протушкується і будемо туди закидувати капусту. Пройшло в нас 30 хвилин, дивимося. М'ясо, наші реберця з чорносливом протушкувалися за цей час. Все, тепер викладаю прямо так наверх капусту. Гарним таким шаром. Якщо у вас вся капуста зараз не влазе, то хвилин 5-7 до 10 почекали, вона трошки всядеться, втушкується і знов додали. У мене тут пів головки і хочу всю зразу сюди, щоб вона влізла, влазить. Все, поки що не перемішую. Ось так залишаю. Зараз вона трошки всядеться, і потім я її перемішаю і буду тушкувати. У мене пройшло десь хвилин 10-12, вже капустка наша всілася, почну перемішувати. Дивіться, бачите, то була зверхом, а зараз вже в казанчику доверху 3 см. Це взагалі отлично. Тепер тільки перемішую.
Отлично все. Одні тушкують капусту з закритою кришкою, щоб волога не виходила, а другі навпаки, з відкритою кришечкою, щоб волога виходила. Дивіться, як вам зручніше. Я зараз взагалі, бачите, без кришки її тримала. Ну, зараз гарненько перемішаю, то кришечкою прикрию, звісно, хай протушкується. Так. Тепер я трошечки, капуста ж у нас не солена, ви ж пам'ятаєте, що ми тільки ребра солили. Боже, як я люблю цей чорнослив, коли він в капусті. Ви, звісно, якщо не любите, ви цей етап пропустіть. Не кидайте чорнослив, кидайте грибочки. Ну, хто що любить, кидайте. Я просто таке поєднання люблю. Я не люблю томат. Дуже не люблю, коли в капусті томат. Так, перемішали. Тепер трошечки капустку поперчу. Трошечки, ну трошечки це так, зверху припилила і покладу ще отак чайну ложечку без верха солі, щоб капуста була смачніша. Ось тепер ще трошки так її перемішаю, щоб солью, закрию кришечкою. Бо якщо томат, то цукор обов'язково кладіть. Там, де кисле, повинно бути зразу і солодке, і сольоне, все в поєднанні. Доповняю друг друга. Закриваю кришечкою і тушкую, так, щоб була м'якенька. Потім подивимося, не знаю, може хвилин 20-25 і подивимося. У мене десь пройшло хвилин 20-25. Виключаю вже вогонь, дивимося на нашу капустку. Перемішуємо. Все готово. Дивіться, як вона виглядає. Дуже смачно пахне. Хто бажає, можна ще, коли смажили реберця, і часничку було додати. Реберця, дивіться, як гарно аж розлазяться, хорошо стушкувалися. Все, наше блюдо готове. І ось так воно виглядає. Наша капуста вже готова. Дивіться, як гарно виглядає. Чорнослив дуже-дуже тут смачний, дуже приємний запах, аромат. Хто любить таку страву, той зацінить. Смакуйте на здоров'я!